Сьогодні наша знімальна група присутня на заході, організованому Тростянецькою селищною радою за програмою ментального здоров'я «Ти як?», яка була започаткована дружиною президента України Оленою Зеленською. Програма ментального здоров'я «Ти як?» отримала неабиякий відгук від мешканців Тростянецької громади, і це зрозуміло, тому що, попри трагічні ситуації та складні випробування, через які проходить наша держава, наша громада невпинно працює, а люди намагаються підтримувати один одного. І будь-які поради з боку фахівців програми, її амбасадорів та учасників нами будуть з вдячністю прийняті. В нашому ефірі ви почуєте поради від фахівців, які працюють у сфері психології, спорту, туризму та культури. Ну що, let's go! Арт-терапія – методика, головна мета якої є проведення лікування мистецтвом. Метод включає безліч видів творчості, таких як хореографія, спів, театр, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Окрім того, мульттерапія і навіть плетіння маскувальних сіток. Все це допомагає зняти психічну напругу і стрес, подолати тривожність і страхи, агресію та імпульсивність, а також гармонізувати внутрішній стан людини в різних вікових періодах.
Та дієвими механізмами підтримувати українців у складні часи повномасштабної війни.
Зараз ми знаходимося в студії, де розпочинає свою роботу телеміст «Ти як?». Передаю слово своїй колезі Наталії.
Амбасадорами програми стали представники ментального здоров'я «Ти як?». І саме сьогодні ми запросили усі старостинські округи нашої громади на інформаційний телеміст, де вони зможуть продемонструвати, яким чином налаштована робота щодо підтримки ментального здоров'я мешканців нашої громади. Отож, розпочинаємо. Роботу
Олександрівський старостинський округ вітає учасників телемосту «Ти як?». Ти не сам, ми разом з тобою.
Наша громада дійсно сильна, і нам є чим пишатися. Ми зібрали близько 50 мільйонів гривень допомоги для Збройних сил України. Прийняли та турбуємося про майже 900 переселенців, серед яких 248 діточок. Втрати теж роблять нас сильнішими. Попри невимовне горе родин, ми поховали 37 хлопців, які загинули, захищаючи нашу землю. Але і вони в наших думках будуть з нами в колі єднання. А зараз пропоную вам телепортуватись в паркову зону нашого міста.
Як допомогти рідним впоратися зі стресом? Відповідь на це запитання завжди готові надати наші психологині, які працюють на варті нашого спокою 24 години на добу і 365 днів на рік. Як допомогти близьким впоратися зі стресом? Ваші поради.
Перш за все, це об'єктивна оцінка свого психологічного стану, подяка собі та всім, турбота про своє тіло. Це здорове харчування, здоровий сон 8 годин, фізичні вправи, подорожі та хобі. Скласти план конкретних дій хоча б на тиждень.
Супер, дякую. Постійна напруга руйнує зв'язок із реальністю, і ми не помічаємо, як вмикається режим на автоматі, і ми перестаємо відчувати смак їжі, ловити вайб улюблених пісень чи насолоджуватися погодою. Триматися реальності допомагає усвідомленість. На практиці це означає, що в певний момент тут і зараз ви зосереджуєте всю свою увагу на чомусь конкретному: диханні, музиці, їжі, ну і, звісно ж, спортові. Олеже Миколайовичу, скажіть, будь ласка, як знизити напругу та розвантажити голову?
На мою думку, один з найкращих способів це зробити – це заняття спортом. Тому що на тренуваннях, під час навіть ігрових якихось моментів, на змаганнях людина, коли емоційно заряджена, вона дуже багато негативу з себе викидає. Це дійсно дуже добре. От я працюю з дітьми вже багато років, і я завжди говорю батькам, коли запрошую на тренування, що дитина зможе на тренуванні перезавантажитись, викинути десь якийсь свій негатив, набратися позитивних емоцій. Це потім тільки гарно відобразиться і на навчанні в тому числі.
Скажіть, будь ласка, чи позитивно впливає адреналін, який виробляється під час екстремального туризму?
Так, звичайно, тільки позитивно, тому що адреналін – це гормон, який відповідає за радість, за якісь, він виробляється в стресових ситуаціях, так? А туризм – це такий, як можу сказати, вид спорту, який тільки стресовий. Коли ти стоїш на краю скали і дивишся вниз, як спуститися, да? Ти, звичайно, перед цим переживаєш, в тебе страх. Але коли ти вже спускаєшся, ти переживаєш зовсім інші емоції. І це позитивні емоції. Ти спустився і знову хочеш назад повернутися, щоб спуститися донизу скали.
Візьмемось за руки, залиши.
Зараз відбудеться щось неймовірне. Всі учасники акції, а це понад 300 осіб, візьмуться за руки та скажуть одне одному: «Я сильний». Якщо тобі потрібна допомога, Можеш на мене розраховувати. Разом переможемо!
Разом йдемо до кінця, до перемоги разом йдемо до кінця.
Волю нашу не здолати, у душі вогонь горить.
Ми прийшли перемагати, нас не зможуть зупинить.
Українські патріоти йдуть вперед за кроком крок.
Знаменитої спільноти, сплав улюблених зірок.
Візьмемось за руки, залишивши всі турботи. Візьмемось за руки вітри.
Ти як, розкажи мені, любий мій друже, ти як, ніч коротка, втомився ти дуже? Сум, страх і тривога, напруження, втома, і дома твоя тобі більше не дома. Поглянь, я ось тут, я вже поруч з тобою, я руку простягну, ділися бідою. Нема мотивації, вічні проблеми, давай допоможу тобі в цій дилемі. Себе не руйнуй, не кричи, не сварися, до моєї руки ти скоріш доторкнися. Погані думки прожени назавжди ти, у краще повір, будем гарно ми жити. Стисни міцно руку, відчуй свою силу, ми разом з тобою, ми дуже як крила, як крила орлині, ми будем літати, і жодній біді більше нас не здолати. Я поруч, мій друже, я тут, я з тобою, я руку простягну, ділися бідою, бо ти не один. Віриш, нас є багато, ми сила, ми віра, і нас не здолати.
Привіт! Скажи, будь ласка, які враження від сьогоднішнього заходу?
Мені все дуже сподобалося. Дуже чудово, що сьогодні, в наш час, коли ментальне здоров'я кожного українця майже таке саме важливе, як фізичне, проводяться такі ініціативи. Хочеться сказати дякую першій леді за таку ініціативу і за все це, що тут відбувається.
Супер, дякую за відповідь.
Дякую.
Як часто ви чуєте слово «дякую»? А чи не забуваєте ви дякувати друзям, сім'ї, колегам? А коли в останній раз ви дякували собі? І не кажіть, що немає за що. Бути вдячним важливо. Навіть у моменти небезпеки і особливо тоді, коли так бракує позитивних емоцій. Сказати дякую – це як впустити трохи світла в укриття. І як би темно не було довкола, воно підсвітить усе хороше, заради чого ми готові боротися. Дякую за увагу! З вами була Оля Палій та знімальна група Трост Ньюс.